Як ми її ставили, так ви і відповідаєте. Перше, ви нам обіцяли сказати, що вже справа по тітушкам так званим, вже вона відбувається і майже вже ви скоро будете озвучувати її наслідки. Хотіли б почути.
Значить, з, при, з приводу цих подій, е, ми зараз будемо спілкуватися безпосередньо з особами, якими я доручав після нашого спілкування займатися цим питанням.
Так.
Я, нас- наскільки мені відомо, вас викликали, опитували і по, вашій, е, по вашим питанням. Тому, е, Екатерина, давайте зараз пригласимо, щоб почули все.
Та зараз я покличу.
Друге питання поки є, зараз прийдуть люди.
Так, друге питання. Друге питання, ви нам обіцяли сказати, які будуть дії щодо тієї маршрутного таксі, в яке врізались представники правоохоронних органів, прокуратури, і що стало наслідком смерті двох жінок.
А, з приводу Д Т П.
І воно плавно перейде в третє, зараз ви дасте відповідь.
Да, з приводу Д Т П. Е, На теперішній час е, слідчими прокуратури е, призначено е, понад дев'ятнадцять експертиз, вони зараз тривають.
Угу.
З приводу ви задавали питання е, маршрутного реєстратора.
Угу. Так.
Е, Встановлено нами особу, призначено е, службову перевірку е, по, ту- по тій особі, яка е, доставала на той час е, цей маршрутний реєстратор. Е, ці особи допитані. Е, фактично е, ми чекаємо зараз завершення експертиз. Допитано понад тридцять свідків, ну, які нам дають різні свідчення, тому от, особа перебуває під вартою.
Угу. А добре. Скажіть тоді, будь ласка, чому так, ну, пройшло дві неділі, і вас зараз допитується, робиться інше, але так затягується. А от, наприклад, по посібнику Лозинського, який був випущений буквально декілька там днів назад, людина, яка була свідком і співучасником вбивства людини, от дуже швидко прокуратура спрацювала і цю людину швидко випустили. Чому така різниця от між одними справами? Там прокуратура спрацьовує дуже миттєво, дуже гарно і, ну, в принципі, заслуговує на повагу такі бистрі дії. А по іншим справам, які не дуже, ну, мабуть, потрібні владі, ці, ну, ця прокуратура працює дуже погано і, ну, м'яко кажучи, так, гальмує ці справи.
Я вибачаюсь, в якому, в якому ми спрацювали, ми спрацювали погано чи гарно? Я...
Ну, наприклад, там, що стосується тітушок, раз. Що стосується, наприклад, от людина, яка зверталася до вас по справі там смерті її мами, так, два.
По, по цьому питанню ми зараз теж дамо відповідь.
І інша прокуратура працює по декілька місяців, в деяких випадках майже рік, да? А в інших рік, а в інших справах вона працює дуже миттєво.
А, можна, да, я тут вмішаюся.
Чи... А...
Да, справа в тім, що випускають, да, я...
Я прошу вибачення, ми ж задаємо питання.
Ні, Вибачте, просто випускав же його суд, випускала не прокуратура Лозінського, правильно?
Угу, так.
Тобто випускав його суд, і відкрито кримінальне провадження, і по суді наразі, як ви знаєте, і по керівникам Д П С Т У.
Угу. Угу. А скажіть тоді, будь ласка, якщо його випускав суд, я так розумію, прокуратура то є наглядовий орган, так?
Е,
Який має дивитися за діями посадових осіб, і якщо такі дії вчиняються незаконно, прокуратура зразу має реагувати.
на... Я не можу, звісно, да, за київську прокуратуру казати, проте ними була...
За Кірово... Мене, мене цікава наша <clears throat> прокуратура Ленінського району, яка випустила людину, яка була співучасником вбивства. Що, що відносно нового кримінального кодексу, там дійсно такого поняття нема. Свідок він і є свідок, він стояв рядом. Але та людина, наскільки мені відомо, йшла одночасно не тільки по справі, як співучасник.
Це ви по екс-прокурору Голованівського району.
Да, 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 да. Там було декілька відкрито справ, як мінімум. І якщо людину навіть звільнили за однією статтею, але вони не йшли окремо, вони не плюсуються згідно нашого законодавства, але вони йшли всі пакетом.
Його?
І якщо прокуратурі вже відомо, а це вже майже тиждень, відомо про незаконні дії судді, які, до речі, Ленінський суд дуже нас гарний, він і нас судив, ми знаємо, як вони працюють, то чому прокуратура не спрацювала на випередження, показуючи свою лояльність до нової влади, до нових змін в ситуації, і не відкриває такі якісь певні там провадження і дії щодо суддів Ленінського суду?
Е, так, е, перше, випускали Горбенка за частиною третьої статті триста шістдесят четвертої за зловживання владою та службовим становищем, оскільки ця стаття була декриміналізована, ви знаєте, на початку лютого.
Так, так.
Е, тобто суд виніс це рішення. В Україні зараз є практика. Тобто половина судів випускають за цією статтею, половина судів, да, не погоджуються і залишають людей відбувати покарання. В нашому випадку суд випустив. Прокуратура зреагувала тут миттєво. Ми внесли апеляцію. тридцятого числа вже була внесена апеляція.
Людина заарештована, повернута до...
А в рамках апеляції ми не можемо його заарештувати. Дивіться, Лозінського було заарештовано в порядку статті двісті восьмої. двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу, оскільки було провадження по суду і було провадження по Д П Т С Т У. І в рамках цього кримінального провадження його було затримано. У нас, ви розумієте, да, в цьому випадку ми не можемо затримати, тому що внесена апеляція. От коли буде розглянута апеляція, ми будемо клопотати по обрання йому міри запобіжного заходу, тримання під вартою.
А, а чи не здається вам, що в тій ситуації, яка зараз відбувається в країні, ця особа дуже легко може переміститися в іншу область, а можливо і за територію нашої країни, і потім просто прокуратура буде мило розводити руками і казати: вибачте, будь ласка, але ми все зробили відповідно букви закону, але, але цієї людини вже немає, і, соответственно, немає доказу. Це буде ось очередне зависша справа, яка не принесе ніякої користі.
Тобто ми з вами в майбутнє не можемо заглянути, правильно?
Ми можемо, я майже гарантовано вам даю гарантію, що це буде відбуватися саме так.
Да. Проте, ну, ми, ви розумієте, да, що ми діяли, да, згідно чинного законодавства.
Так.
Все, що було е, в наших, так, так би мовити, да, силах, ми зробили в цій справі.
Угу.
Тому будемо сподіватися, що апеляція все ж таки підтримає нашу позицію, да, так як її не підтримав Ленінський суд.
Добре. Тобто, тобто ви за дію чинного законодавства і все, що було по букві закону, так?
Так.
Звичайно, завжди.
Тоді я задаю пану заміснику прокурора інше питання. Дві неділі назад ви пообіцяли, що особисто, в тому числі і мене, буде викликано і проведено певні, <clears throat> певні дії слідчі, да, з метою там зафіксування моїх показів. Я спілкувався дійсно із одним із працівників прокуратури, який мені клятвенно обіцяв, що він мені показував мій папір, мою, е, <clears throat> моє звернення до прокуратури і клятвенно розповідав мені, що до чотирнадцятого числа ще є в них термін, і вони будуть дуже гарно спрацюють до чотирнадцятого. Сьогодні у нас є п'ятниця. Я пам'ятаю, як дві неділі назад ви нам тут казали, що прокуратура в суботу не працює. Сьогодні ми маємо тринадцяте число. Завтра субота, чотирнадцяте. Логічно, я роблю висновки, ну це моя суб'єктивна думка, да, але я просто на загал, що мене не було викликано ні сьогодні, ні вчора, а значить я можу судити з того, що до чотирнадцятого числа мені не буде дано таке пояснення, і значить прокуратура вже, яка шановна прес-секретар, я так розумію, да, вже порушує дії законні, обіцянки і саме головне закон, за який ви тільки що так гарно ратували.
Значить, з приводу вашого питання, вам пояснить зараз Ярослав Леонідович по, з приводу питання, яке вас стосується. Ярослав Леонідович, поясніть, будь ласка. Е, Хто виклик... е, ким викликались? Е, Вами, да?
Е, прокурором відділу, да, викликався.
Допитувалися. Да. Поясніть, будь ласка.
Е, надійшла скарга, безпосередньо я її приймав. Е, в ході проведення перевірки, тобто, оскільки заява надійшла до нас в прокуратуру, статтею вісімнадцятою Закону України про звернення громадян передбачено, тобто опитати заявника, тобто було декілька разів зателефоновано, запропоновано підійти, тобто, оскільки є заява, є вопроси, є противоречия, да, опитали все.
Ну, ми опитали, давайте, ми опитали вже людей.
З даного приводу, оскільки попередня службова перевірка, яка назначалася ще, як було заявлено, при старому керівництві начальника УБОЗа, який на даний час відсутній, було повторно призначено службову перевірку, вимога направлена була на виконуючого обов'язки начальника УБОЗа, і вимога про проведення службової перевірки була направлена на нового начальника У М В С України в Кіровоградській області Вітюка. Крім цього, в ході перевірки були опитані всі причетні безпосередньо правоохоронці, і в подальшому ж були безпосередньо опитані і ви. За результатами проведених перевірок висновки надійшли з УБОЗа, де вони підтвердили ті ж самі факти, хоча зміна керівництва пройшла ж, нічого не помінялося. І буквально десятого числа надійшов висновок за підписом начальника У В Д області Вітюка, який теж розписав, то есть, що дії правоохоронців законні, обґрунтовані, чому надано було е- і оцінку судом. Но е- ми надали інформацію, але в свій час... На, на, ні, ні,
Квитки, витяги і все інше, які підтверджували мою правоту, так?
ні. Ми е, всі висновки е, зібрали воєдино.
Зачекайте, зачекайте хвилинку.
Ми е, поспілкувалися з вами, опитали. Я, е, е, мені доповіли, ми зібрали всі матеріали. Е, коль ми е, також вважаємо, що є порушення, ми спрямували для перевірки в Міністерство внутрішніх справ пану Авакову. От те, те, що ми можемо зробити на теперішній час.
І?
І чекаємо.
Дивіться.
Почекайте, там є результати. По результатах, чому дільничного притягнули, я так- ну я так розумію, дисциплінарно.
Зробили, вибачте, крайнім
І от чоловік за нами стоїть, теж крайне виявився, через те, що він начальник свого дільничного. Да? Поясніть, яким боком. Тобто всі інші, що брехали про те, що він там десь бігав, тікав, то брехливі свідчення працівників міліції не вважаються порушенням, да, я так розумію?
працівників УБОЗу, не міліції, тому що зробили крайніх людей, які не зробили нічого поганого, мало того, дійсно, це саме ті люди, які убезпечували від певних протиправних дій під час двадцять сьомого, двадцять шостого січня.
Тобто це брехати це нормально в суді і так далі. Да?
І це ми можемо сказати, да, що Сергій Анатолійович Коса нічого не причетний, і його співробітники не причетні ніяким чином до будь-яких порушень. Але знайшли, вибачте мене, стрілочників. Да? Ми маємо чітко казати, що серед працівників органів внутрішніх справ також є порядні люди.
Тобто він там дата в протоколі не проставив, да?
І ці порядні люди не мають ставати козлами відпущення, вибачте за слово, да? Тому що УБОЗ у нас не може підставити і визнати протиправні дії своїх співробітників. Я не знаю чому. Можливо, це дуже близькі люди, можливо, це люди комусь близькі. Але чому одні стають винні за дії інших людей? Будь ласка.
Ну, з даного приводу ж і обґрунтовуємо вам, що ми обидва висновка, і попередній, той, що УБОЗ давав, і другий, де вже при другому керівнику проводилася повторно ця перевірка, все зібрали воєдино і направили для прийняття рішення вже керівництвом е, Міністерства внутрішніх справ України. Оскільки теж ці гра і непонятки, то есть, мають місце.
Добре, будемо, будемо чекати. Е, і ще ви нам тоді обіцяли, знаєте, от, ну, я так думаю, що людина має виконувати свої обіцянки на камеру, що за декілька днів зустрінеться з представниками, тобто буде <clears throat> керівник вашої структури, будуть заступники, буде людина, яка до того зі мною спрацювала, тобто, шановний. Але ніхто зі мною не зустрівся, крім той, крім того працівника прокуратури, який мене визвав і переконував мене в тому, що все працює, все дуже добре. Як мінімум, ви не виконуєте своїх обов'язків. І вірніше, обі- обіцянок.
Не, не зрозумів вас, я не зрозумів.
Обіц... Ви обіцяли, що викличете нас, і буде людина, яка, ну, м'яко кажучи, не виконала своїх обов'язків. Людина, яка написала, що вона провела детальне розслідування і не встановила факти порушення. Хоча я надавав цій людині всі докази, квитки, ксерокопії, витяг з автовокзалу, де підтверджено, що я виїжджав, і все інше. Десь воно все ділося, і коли мене викликав вже інший прокурор, да, там, чи заступник, я опять це все надавав, тому що в тій справі, яку ви вели, ту, посад... ту папочку, там вже цього всього не було.
Те, що передали. Ви ж звертались ізначально не в прокуратуру, а ви звернулися попередньо в УБОЗ.
Постає... Я коли прийшов до вас в кабінет, ви в мене взяли все, відксерили і підклали.
Да.
І коли я прийшов декілька днів назад сюди, тиждень назад, опять мене все відстерли і все підклали. Тому що того всього, що робили ви, не було.
Все воно було в наявності.
Принаймні людина, яка зі мною спілкувалася, відкрила цю папку і там цього не було. Я можу, я не знаю, що було, розбирайтеся поміж собою, ви одна структура, я просто людина, яка намагається добитися певної правди.
Все воно було в наглядному провадженні.
Все. Мої питання закінчились, в принципі.
Да, моє дуже болюче питання. двадцять шостого серпня буде рік, як померла моя мама по халатності, у кавичках, у лапках лікарів. І вже майже рік, як документи всі лежать в прокуратурі. Дуже повільно ця справа просувається, дуже повільно. Уже я починаю всі надії втрачати, що щось може бути.
За вашим зверненням прокуратура міста Кіровограда в грудні минулого року зареєстровано провадження, доручення, доручено проведення судового розслідування, розслідування слідчому відділу Кіровоградського міськвідділу.
Да. Угу. Так, слідчої це
Так, дійсно є таке провадження, коли після вашої попередньої, скажімо, заяви ми витребували це провадження, подивилися його, там дійсно слідчим ну, неналежним чином було розслідування.
неналежним, да, дійсно, це правда.
Неналежним чином, е, так, підтверджено. Е, Стан досудового розслідування ми заслухали на оперативній нараді, е, надано вказівки відповідні процесуальним керівником, е, внесено керівництву М В С подання щодо притягнення слідчого до відповідальності в зв'язку з неналежним розслідуванням. Крім того, витребувано медичні документи. На даний час, буквально вчора, призначено, враховуючи характер кримінального правопорушення, там стаття сто сорок, належне виконання лікарями своїх обов'язків, що призвело до наслідків, призначено судово медичну експертизу, яка має встановити причинний зв'язок між діями лікарів і наслідками, які настали для потерпілого.
Да. Я зрозуміла. Слідча,
Після, після цього буде прийнято, після експертизи буде прийнято відповідне рішення.
я зрозуміла. Слідча сказала, що я на неї написала скаргу, хоча я не писала. І у неї справу мою забрали, вона знаходиться в прокуратурі. Слідчої немає чим працювати, немає матеріалу, бо в неї її забрали.
Ну, це, це, це коли буквально було?
Це буквально, ну я, оце, да, да, я вам телефонувала.
Це буквально три дні назад було.
Буквально три дні назад ми витримали цю справу і буквально передали після вашого звернення.
Да. Я на неї не жалувалася, не, не, не скаржилась матеріал, ну, письмово.
десятого нуль шостого, десятого, десятого, десятого числа проведено оперативну нараду за участю слідчого, керівництва міськвідділу, керівництва прокуратури міста і за результатами, як я вам пояснив, такі прийняті рішення.
Бо я вже дочекалась того, що лікар,
Після, після експертизи буде, експертиза дасть нам причинний зв'язок, після чого буде прийнято відповідне.
я зрозуміла, у лапках лікар уже з Кіровограда втік, його вже тут немає.
Ну, це те, що ми кажемо, да. А, а тепер дивіться, і ще одне з приводу тону розмови. Коли вона викликала цю жінку, сказала, ви там, там поскаржились на мене, все. Тон розмови був такий, ну, що людина відчувала себе там в кабінеті, начебто
Ваша слідча – це хто зна хто, там Бог і цар, а людина, яка прийшла, це взагалі ніхто, і вона не має права слова сказати. Так от прохання, да, громада зараз прийшла, прохання таке, що щоб ви враховували, всі люди однакові, і ваша слідча, і ви, і прокурор, який над вами, і ми, і людина, яка миє підлогу десь працює, всі люди однакові. Тому треба враховувати, є е, ну, поняття етикету спілкування, є норми спілкування, моральні е, норми, враховувати все це при спілкуванні і, окрім того, не забувати, що вона при виконанні всього-навсього службових обов'язків.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання.
І всі ми під Богом.
Стосовно подій двадцять шостого січня. Відкрите кримінальне провадження по особам, які фінансували, організовували оцей безлад, які нас заарештовували незаконно, ну і так далі.
Я вам скажу, подіям, які мали місце двадцять шостого січня, які, які, скажімо, на площі під час мітингу є потерпілі, це три особи. Дійсно, є кримінальне провадження досудове розслідування, яке здійснюється також слідчим відділом Кіровоградського міськвідділу. В ході досудового розслідування, також, як напевно відомо, особі повідомлено про підозру. Допитано більше двохсот свідків.
Це по тітушкам чи по організаторам?
Провед...
Це, це повинен, це по, по Євромайданівцям.
Це, це все перевірочні дії, розслідування перевіряється в одному провадженні, в якому встановлюється наявність вини усіх осіб, можливо, причетних до вчинення і, скажімо, організації цього кримінального правопорушення.
А,
Так от дивіться.
тоді чого нас не визивали? От мене конкретно.
Як вони стояли коло адміністрації?
Мене конкретно не визивали.
А ці на площі, що там дивитися?
Як це?
Так от дивіться, ми вимагаємо конкретики.
З молотками.
Дивіться, ми знаємо, ми називали того разу людей, ми називаємо Віталій Останній під час звучання гімну українського. Він навмисне включав музику, зрозуміло, що їхня апаратура в облдержадміністрації була набагато гучніша, ніж наша. Тому що ми все, що могли своїми силами, зібрали, купили, а звісно, що держава їх забезпечувала, вони це використовували. Він включав свою музику і глушив, коли грав гімн. Так, от, дивіться, е- має бути людина за це покарана? Це зневажливе ставлення до е, національних символів. Це перше. Друге, він не давав мікрофон. Коли людина хотіла вислухати хотів висловити, так, сказати на захист Євромайданівців кілька слів. Віталій Останній цей е, мікрофон забирав. І це задокументовано журналістами, цей факт є. Е, далі, наступне. Ні для кого для вас тим більше не є секретом, що тоді, коли в місті був найбільший мороз цієї зими, міська рада була зачинена всередині. І чому вона була зачинена? Тому що там обігрівались тітушки. Ми всі, хто, ну, там не тільки я управління освіти, інші управління освіти, ми активно співпрацюємо з міською радою протягом всього періоду. Так? Ми там обмін інформацією на все. Так оцей період ми інформацію здавали в інші заклади, а потім я Що депутати, коли заходили в міську раду, то вони побачили, що коли відчинились двері, що ті тітушки, ну ми їх знаємо по фотографіям, по всьому, вони знаходились всередині і вони там обігрівалися, і окрім того харчувалися.
Це все є.
Скажіть, будь ласка, хто пустив їх в міську раду? Чи будуть вони покарані за це, що вони знаходились в міській раді? Адже це тепер визнано, що це вороги, по суті.
Хто їх проплачував? Все це відомо.
Да. Ми, ми не хочемо, ми вимагаємо, щоб ці люди, які організували пригрів і харчування тітушок, щоб були покарані.
Ви тільки допитайте.
І ще одне, вони харчувалися не тільки в приміщенні облради, а якщо е, м, ні, міської ради, це за міську раду, а двадцять шостого січня, коли ми були під облрадою, то якщо дивитися на облраду, зліва стояла кухня.
Міської ради.
Звісно.
І їх там годували, їм там наливали по сто грам, це було доб- добре видно. Їх поїли там гарячим чаєм, кавою. Скажіть, будь ласка, це не організація? І ви прекрасно знаєте, що їх туди привезли, і є відеодоказ.
Ми розуміємо, ми розуміємо, що за цим всім стоять непрості люди, що це, що це
Ми це розуміємо, так.
Там стояла кухня.
посадовці, що, що це не так просто, але ми вимагаємо, щоб вони були покарані.
Але це ваша честь і гідність, щоб ви